Х-фактор завітав до Сум. Найспівочіші містяни мірялися силою голосу на кастингу вокального шоу країни. У мріях працювати з відомими зірками та заспівати з ними у дуеті. Словом, хочуть спробувати велику сцену на смак. Про те, як усе відбувалося по цей бік рампи, розкаже Юлія Марковська.
Таланти для шостого «Ікс-фактору» телеканал СТБ почав шукати саме з Сум. Прослуховування триває з 10 ранку. Анкета, кількахвилинне очікування і лише один шанс на перемогу. У хол будинку культури «Хімік» прийшли ті, кому нещодавно виповнилося 14. Це найменший вік для участі в шоу. І ті, чия співоча кар'єра простягається на роки.
По жизни я спеваю всю жизнь, практически с самого детства, но на сцену стал выходить буквально последние лет 6, наверное. Вообще с нотами не знаком, пою только, как говорится, от души, от сердца.
Прийшов Валерій з нечисельною, втім рідною підтримкою.
Дуже подобається, як співає. Завжди говорила, що співає добре, але завжди було нам ніколи. А зараз він вийшов на пенсію, і от ми вирішили показати, що він може співати не тільки для родини, а ще й для всієї України.
А цій команді підтримка не потрібна. У них великий та дружній колектив. Ансамбль «Імпровіз» прийшов дивувати продюсерів вокального шоу народним попурі.
Нас четверо, от, нас звела судьба <laughs> нелегка. І ми готуємось порвати зараз всіх.
Саме за цими дверима відбувається все найголовніше. До глядацької зали не пускають. Утім, хто знає, можливо, саме сьогодні, саме там продюсери шоу знайдуть того головного переможця шоу «Ікс-фактор». Зазирнути у заповітну кімнату і відчинити двері до своєї співочої кар'єри вирішила і наша колега, журналістка телеканалу «Пульсар» Віка. Каже, співає з третього класу, утім, лише зараз зважилася прийти на шоу.
Вперше прийшла, бо багато років якісь справи відволікали, навчання було. Цього року друзі так мене підштовхнули, сказали, якщо не підеш, то ми тебе самі зареєструємо і як хочеш, але будеш співати.
Виступ перед столичними співочими експертами триває кілька хвилин, потім тривожне очікування.
Я підготувала дві пісні, я вже ось виступила. Ну, мені сказали співати лише одну. То есть там припів і куплет. І ось коли я проспівала, мене розпросили, чим я люблю займатися. І сказали, що мені скажуть результати весною.
Продюсери шоу вибрали співочі таланти, які запросять аж у травні на прослуховування до Києва. І ті, кому пощастить, вже у столиці показуватимуть свій «Ікс-фактор» зірковому журі. І саме їх зможе побачити багатомільйонний телеглядач. Юлія Марковська, Віктор Лапченко. На часі новини.